Літо триває, а з ним і тривають літні розпродажі. В Epic Games на цьому тижні роздають безкоштовно Legion T D другу частину. На наступному тижні будуть роздавати Keylocker і Pilgrims. Якщо вам подобаються ці ігри, заходьте, беріть. А ми продовжуємо дивитися, що пропонують в Epic Games на літньому розпродажі, і, можливо, заскочимо ще в Steam. Disciples Liberation є знижка в мінус шістдесят відсотків. Diplomacy is not an option. Так, дипломатія — це не опція, тому що, ну, якщо навіть взяти нашу нинішню ситуацію, вона тупо не працює. Ми же, браття, не розуміють дипломатичної мови, тільки силу. Але тим не менш, ми повертаємося до гри, мінус п'ятдесят п'ять відсотків, двісті сімдесят гривень, можете подивитися, непоганий варіант. Звичайне видання The Crew, друга частина, мінус сімдесят відсотків коштує. Ghost Runner, друга частина, мінус сімдесят п'ять відсотків, двісті п'ятдесят гривень. Індустріальний гігант коштує зі знижкою в мінус п'ятдесят відсотків двісті п'ятдесят гривень теж. Чесно кажучи, не звертав увагу на цю гру, але якщо вона, наприклад, вам подобається, подивіться, знижка є непогана. Шлях мисливця, знижка мінус п'ятдесят відсотків, Outriders мінус п'ятдесят відсотків, Invisible мінус сорок п'ять відсотків, але коштує двісті п'ятдесят гривень майже. Пригоди Губки Боба обійдуться в двісті сорок п'ять гривень, знижка на гру мінус шістдесят сім відсотків. SteamWorld Heist, друга частина, коштує двісті сорок гривень, мінус шістдесят відсотків знижка. Деякі росіянські проекти типа Beholder теж продаються зі знижками, тому будьте уважні і обережні. Побудувати своє диктаторське місто чи країну можна спробувати в Tropico шість. Знижка на гру мінус шістдесят п'ять відсотків, двісті тридцять одна гривня, ну, як варіант. Sifu коштує зі знижкою мінус шістдесят відсотків, двісті двадцять сім гривень і шістдесят копійок. В принципі, вона в мене є, тому що в один з святкових розпродажів, здається, чи на Новий рік, чи коли там її видавали безкоштовно. Тому ще раз нагадую, беріть ігри, якщо ви в них будете грати найближчим часом. І найближчий час — це менше місяця точно. Інакше ви просто купите гру, яка буде у вас валятися в бібліотеці, а прийде час, як от там, наприклад, сталося з деякими іграми в Steam, що їх просто вилучили з бібліотеки і все. То, що ви заплатили гроші, ви просто брали ліцензію на користування грою, тобто ви її брали наче в оренду, там в правилах все прописано, вам не належить гра, ви купуєте можливість пограти в неї, ну, умовно кажучи так. Рухаємось далі. Immortals of Aveum. Уявлення немає, що це за гра, можливо класно, можливо ні, але знижка на неї мінус вісімдесят п'ять E A Games. Hot Wheels Unleashed, друга частина, можна взяти зі знижкою мінус вісімдесят п'ять відсотків. Оу, ремастер Tomb Raider, перша, друга, третя частини можна взяти зі знижкою мінус шістдесят відсотків і коштує двісті двадцять гривень. Це потрійне щастя. Сподіваюсь, що ремастер не такий, як на джі ті ей ігри. Humankind коштує двісті п'ятнадцять гривень, знижка мінус сімдесят п'ять відсотків. До речі, її теж роздавали безкоштовно. Вартові галактики продаються зі знижкою, Marvel's Midnight Suns. Тому в Epic Games насправді є з чого вибрати. Ігор дуже багато, вони різноманітні. Так, потрібно перевіряти видавця. Якщо ви над цим замислюєтесь, ігри від кого ви купуєте і куди далі підуть ваші гроші. Ось, наприклад, Голум, Володар Перснів, коштує двісті дві гривні, знижка мінус вісімдесят відсотків. Так, там були рецензії, що типу гра забагована, там то-то, то-то. Тут вже ви вирішуєте, хочете ви подивитися, спробувати за двісті дві гривні чи ні. Mutant Year Zero Road to Eden теж знижка мінус сімдесят відсотків, коштує двісті гривень сімдесят копійок. Ой, Epic Games, як я люблю ваші ціни. Destroyer, ну це, це, мабуть, щось про морські баталії, але таке. От, до речі, історія двох синів, брати. Мені сподобалась гра. Це, правда, ремейк. Коштує він двісті гривень зі знижкою мінус шістдесят відсотків, але, в принципі, по знижці варто взяти пограти. Crysis три, мінус п'ятдесят п'ять відсотків, порядка двісті гривень. Є варіант. Гра про свинку Пепу. Ні, ну це, чесно кажучи, треш. Ще й за сто вісімдесят п'ять гривень. Сама свиня така, що не дуже. В неї два ока з одного боку, ви що? Якщо з іншого боку ще два ока, це такий мутант, що ой-ой-ой, дітям точно не можна таке показувати. Ну, але вот. Транспортна лихоманка, друга частина, мінус сімдесят п'ять відсотків, сто вісімдесят п'ять гривень. Desperados три, сто вісімдесят п'ять гривень, знижка теж сімдесят п'ять відсотків. Що тут у нас ще є цікавого? Полюбляєте види спорту, ось можна пограти в теніс зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, сто вісімдесят п'ять гривень. Так, а що це? Це про гриби? Слухай, треба буде? А ну, треба додати до бажаного, а потім цей, подивлюся, що воно. Якщо то якась типу енциклопедія грибів, буде цікаво. Ніколи не знаєш, що знадобиться в житті. Brock the Investigator, черговий детектив в світі звірів. Мінус п'ятдесят відсотків за сто вісімдесят п'ять гривень можете спробувати, якщо вам подобаються серії Assassin's Creed І різні ігри від Ubisoft та Electronic Arts продаються з величезними знижками, тому я їх не озвучую. Prison Architect. Здається, цікава штука, коли тобі треба змоделювати якусь систему захисту в'язниці. Отак от. Побудувати кімнати. Ну, якщо вам подобається така штука, щось створювати, щось розробляти, планувати, то можна придивитися. Мінус сімдесят п'ять відсотків, сто вісімдесят три гривні. Доволі таки непогано. Зверніть просто увагу, хто є розробником гри. Ахтунг Шпільман, ігри з Німеччини. Акцент такий собі. Тим не менш, TerraScape коштує сто дев'яносто п'ять гривень, мінус сорок відсотків. Рецензій позитивних тисяча сімсот. В принципі, непогана гра, тому що я собі теж додав список бажаного на майбутнє. Мінус дев'яносто відсотків на White Shadows, двадцять сім гривень за гру. Можна взяти, якщо вам подобається. Мінус дев'яносто відсотків Orbital Bullet. До речі, дуже прикольна концепція. В тебе кулі летять по колу, не по прямій. Ну, ці-, цікава така гра зроблена. Нестандартно. двадцять чотири гривні, до речі. Construction Simulator мінус п'ятдесят відсотків. Tropico шоста частина мінус шістдесят п'ять відсотків. Майбутнім диктаторам обов'язково для проходження. Тут поки що все. На Crysis друга частина і ремастер версія є знижка мінус шістдесят відсотків, сто сімдесят одна гривня. На Crysis три є знижка мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Симулятор поліцейських мінус п'ятдесят відсотків. Мінус сімдесят п'ять відсотків на гру She Remembered Caterpillars. Навіть не знаю, про що ця гра, але знижечка непогана. Як на мене, можете придивитися. Iron Harvest, Hellpie, мінус вісімдесят відсотків. Доволі таки непогані варіанти пропонують. Є знижка мінус дев'яносто відсотків на Endzone World Apart. тридцять сім гривень, доволі таки прикольно. Омно чи омно? Ну, тут вже як піде, кому як сподобається гра. Мінус вісімдесят відсотків, коштує вісімдесят гривень фактично. Придивіться, гра з такою філософською назвою About Love, Hate and the Other Ones. Ще й друга частина. Мінус сімдесят п'ять відсотків знижка на неї, головоломка. Можна спробувати, до речі, шістдесят одна гривня. Мінус вісімдесят відсотків на Evil, це якась пе ве пе. Ось на таку Juggler's Tale. Теж мінус вісімдесят відсотків. До речі, дуже непоганий і приємний візуал. Такий наче ляльковий театр на, на ниточках. Дуже класна задумка, мені здається. Tinkertown мінус вісімдесят вісім відсотків і коштує сорок три гривні. А цю якось можна додати собі в список бажаного? Най буде. Ну, прикольний візуал, мені подобається. Так, Lacuna Adventure Я то не прочитаю, отак от, щоб без помилок. Мінус вісімдесят відсотків. Далі квести складання котів. Cats Organized. Треба всіх котів скласти в одному просторі. Ну, доволі непогана штучка. Мінус шістдесят вісім відсотків, дев'ятнадцять гривень. О, цікавенько. Super Cat Boy. Можна придбати за п'ятдесят шість гривень і знижка мінус сімдесят п'ять відсотків. Shadow Tactics можна придбати за дев'яносто чотири гривні, знижка мінус сімдесят п'ять відсотків. Dome Keeper мінус шістдесят відсотків, мабуть, теж непогана. Beyond the Age of Ulsgard мінус вісімдесят відсотків, сто три гривні коштує гра. Чесно кажучи, візуал мені не подобається. Якщо вам подобається ця гра, вперед, можете купити, гарна знижка. Fall of Porcupine. Мабуть, так воно читається. Мінус сімдесят п'ять відсотків знижка, коштує сто три гривні. Можете, до речі, в коментарях написати, як воно прочитати правильно його. Так, Crysis Remastered, перша частина теж мінус шістдесят п'ять відсотків. Dungeons of Dreadrock. Якось так. Знижка мінус вісімдесят один відсоток, коштує тридцять гривень. Доволі непоганий варіант. Ensora мінус сімдесят п'ять відсотків, п'ятдесят одна гривня. До речі, Mean Meat Machine доктор Fetus коштує двадцять дві гривні, знижка на цю гру мінус дев'яносто відсотків. Ну і багато-багато інших. І ось, мабуть, на цій позитивній ноті ми закінчимо огляд ігор цього видавця. Заходьте, знаходьте, що вам більше всього подобається. Рухаємось далі. Розпродаж від видавця Play Way ес ей. Знижки до мінус дев'яносто відсотків. Ну, видавець тут, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що у них є ігри там, де вони співпрацюють з росіянцями, тобто їхні ігри видають. Перевіряйте, хто розробник гри. Що вони пропонують? Car Mechanics Simulator, мінус сімдесят три відсотки. Подобаються підводні човни, U-Boat, мінус сімдесят відсотків. Далі, що тут у нас? Gold Mining Simulator. Добуваємо золотце. Tank Mechanic Simulator. Подобається техніка, можете спробувати, але я ж кажу, придивляйтесь до розробників. Gunsmith Simulator. Це для тих, кому подобається зброя, в ній копатися і всяке таке. Містер Prepper. Готуємось до ядерки. Мінус сімдесят сім відсотків, дев'яносто п'ять гривень як варіант. Подобається грати за злодіїв, ну, от симулятор. Злодія мінус дев'яносто відсотків, сорок одна гривня. Грабіж. <laughs> Навіть симулятор безхатька є. Ну, Кому що до вподоби, я не знаю. Мінус сімдесят два відсотки, сімдесят дві гривні. Епічно. Симулятор майс-, автомайстерні. Мінус шістдесят п'ять відсотків, коштує сто сорок п'ять гривень. Що в нас ще є? Симулятор в'язниці. Ну, от реально, <laughs> тих симуляторів дуже багацько. Е, старенький Car Mechanic Simulator вісімнадцятого року, мінус дев'яносто відсотків знижка. Симулятор, я так розумію, чого? Laundry Store Simulator. Це що, симулятор прачки чи чого? Та, здається, що симулятор прачки. <laughs> Ну, навіть таке є. Ship Graveyard. Мінус дев'яносто два відсотки, двадцять шість гривень. Гра про те, що ви знаходите різні занедбані кораблі, які просто валяються, вже нікому не потрібні, і ви їх просто тупо розбираєте на запчастини і якби санітари моря чи узбережжя, там, де ці кораблі валяються. Ну, в принципі, за двадцять шість гривень можна спробувати, але уважно дивіться на розробника, повторюсь. Animal Shelter Simulator. Подобаються тваринки, подобається догляд за ними, можете спланувати різні активності для них, кімнати і зони їх життя. Ось так от. Мінус сімдесят п'ять відсотків, сто три гривні, море задоволення. Симулятор пожежника, мінус вісімдесят один відсоток, п'ятдесят три гривні. Такий собі симулятор. Мінус п'ятдесят п'ять відсотків, сто вісімдесят шість гривень. Злодій з вісімдесятих, мінус вісімдесят шість відсотків. Симулятор поліції, мінус дев'яносто три відсотки, двадцять дві гривні. Space Architect, мінус шістдесят п'ять відсотків. Farm Manager, мінус вісімдесят відсотків. Дуже непоганий варіант, якщо ви полюбляєте фермерське життя або хочете подивитися, як воно відбувається. Що це за гра дві тисячі двадцять першого року? Знижка мінус дев'яносто відсотків. Monuments Renovator. Вам потрібно буде відновлювати різні історичні споруди. Як варіант, теж непогано. І дуже багато різних ді ел сі-шок до їх ігор з різними цінами. Знижки від мінус десяти до мінус вісімдесяти дев'яноста відсотків точно. Навіть є з вільним доступом. Будь ласка, можете спробувати. Заходьте, дивіться, вибирайте, що вам більше до вподоби. Ми рухаємось до наступних знижок. На Loop Hero є знижка в мінус сімдесят п'ять відсотків. Коштує вісімдесят одну гривню. Гра дві тисячі двадцять першого року має тридцять дві тисячі позитивних відгуків. Все б нічого, але це росіянська гра, тому її б не рекомендував до купівлі. Multiplayer SALE – ігри там, де потрібно взаємодіяти з кимось з інших гравців. Є багато різних варіантів, заходьте, вибирайте. Ось вони навіть впакували в декілька таких пропозицій, де ви можете взяти з нормальною знижкою ігри.
Заходьте, підбирайте, можливо, є щось і справді дуже класне. Наприклад, на гру Unrailed є знижка мінус вісімдесят п'ять відсотків. Полюбляєте кооператив, якраз для вас цей фестиваль буде то, що треба. А ще рекомендую завіятись на фестиваль симуляторів. Тут можна побачити багато різних ігор від різних виробників. До речі, будьте уважні, тому що росіянці сюди теж можуть затисатися. І типу, що ігри вне політики і всяке таке, ну, ви розумієте, так? В принципі, вони вже стільки міст вне політики розбомбили, що так, ігри вне політики, полюбе. Заходьте, дивіться, вибирайте, що вам більш до вподоби. Знижки є дуже гарні. Наприклад, Frostpunk перша частина мінус вісімдесят п'ять відсотків можна забрати за дев'яносто гривень. Є багато різних ігор, тому заходьте, підбирайте. Ще раз кажу, звертайте увагу не тільки на видавця, а ще й на розробника. Це важливо. Marmalade Game Studio вирішили зробити не літній розпродаж, а літнє святкування з вісімнадцятого липня по перше серпня. Можна придбати зі знижкою багато різних їх ігор. Знижки я бачу ось мінус сімдесят відсотків, мінус шістдесят відсотків на різні проекти. Заходьте, підбирайте, що вам подобається, і якщо вас влаштовує і ціна, і гра, купуйте, навіть є мінус вісімдесят один відсоток. Winter Wolves влаштовують, я так розумію, літній розпродаж, і їх ігри продаються зі знижками до мінус вісімдесят відсотків. Якщо вам подобається такий жанр ігор, заходьте, є з чого вибрати, знижок дуже багато. Розпродаж серії ігор Muv-Luv буде тривати до третього серпня. Є з чого вибрати, знижки мінус п'ятдесят відсотків на різні проекти. Кому подобаються такого жанру ігри, заходьте, мабуть, непоганий варіант. Розпродаж серії ігор від Eagle Dynamics. Дуже багато різних симуляторів для льотної техніки і в основному росіянської, тому що компанія вихідці з Росії. Зараз вони в Швейцарії, здається, але не факт, що вони не приклали свої рученята до різних російських військових тренувальних центрів. Тому на ваш розсуд, а мені не подобається ця ігрова компанія. BANDAI NAMCO теж розпродають свої деякі ігри, і знижки у них на проекти до мінус шістдесят сім відсотків.
Ну, окей. Є, наприклад, Super Robot Wars тридцять, знижка мінус шістдесят сім відсотків коштує двісті тридцять гривень. Також знижки по п'ятдесят відсотків є на різні ді ел сі-шки. Все, що інше, в них тут ціни, в принципі, дуже-дуже круті. Square Enix також роблять розпродаж різних ігор. Наприклад, серія Octopath Traveler продається зі знижкою мінус шістдесят відсотків на різні ігри. Заходьте, дивіться, що вам більше до вподоби, те й вибирайте. Видавець CHUCKLEFISH проводить розпродаж з двадцять другого по двадцять дев'яте липня. Знижки на проекти до мінус вісімдесят відсотків. Представлено багацько різних ігор. Заходьте, передивляйтеся, що вам до вподоби, можете підібрати. Є знижки реально на цікаві ігри. Карнавал хаосу пройде з двадцять четвертого липня по четверте серпня. На ньому будуть представлені різноманітні проекти різних видавників та розробників. Знижки є порядка мінус сімдесят п'ять відсотків як мінімум. Заходьте, дивіться, можливо, підберете для себе щось не дуже страшне і те, що вам подобається. Уважно дивіться, хто є розробником та видавником, щоб не вступити, самі знаєте, до якої партії. Ось навіть є знижки мінус дев'яносто відсотків. Не знаю, що це за гра, але дев'ятнадцять гривень коштує всього лише. А ми рухаємось далі. Є непогані знижки в мінус дев'яносто відсотків і більше на декілька ігор. The Gunk коштує лише двадцять три гривні, Power Hunter мінус дев'яносто два відсотки двадцять гривень, The Last Campfire тридцять дві гривні, теж мінус дев'яносто відсотків, Hazel Sky мінус дев'яносто відсотків, White Shadows, Orbital Bullet, Bridge Constructor Medieval, Bridge Constructor Playground. Це ті ігри, які коштують зі знижкою в мінус дев'яносто відсотків не більше сорока гривень. Також є дуже багато різних знижок на цікаві проекти. Можете зайти, подивитися, є з чого вибрати і насправді. А на цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Напишіть коментар, які ігри вам більше до вподоби і які розпродажі. Також не забувайте поставити вподобайку, поділіться відео з друзями, щоб вони теж знали про знижки. Будьте уважні і обережні. З вами був братик Єнот. Побачимось!